Доброго дня, мої любі малята! Діти, подивіться, хто до нас завітав. Так, це дівчинка. Звати її Оксана. Зверніть увагу, що Оксанка дуже брудна. Оксанка, що з тобою трапилося?
Я до вас дуже поспішала. Біля садочка упала і брудне личико стало. І що мені тепер робить?
Наші малята тобі зараз допоможуть залюбки. Дітки, а як ми можемо допомогти Оксанці? Вірно, помити личико. А що нам для цього потрібно? Так, вода, мило, рушник. А якою повинна бути вода? Чиста, тепла, приємна. Давайте Оксанці підскажемо, як правильно помити личико та ручки. Закочуємо рукава, відкриваємо кран, беремо мило, намилюємо руки, личико, змиваємо мило, закриваємо кран, витираємо руки, опускаємо рукава. Ну що, Оксанка, запам'ятала, як мити обличчя та руки? Підходь до умивальника та починай умиватися. Давайте, діти, підтримуємо Оксанку і розповімо потішку. Водичко, водичко, умий моє личко, оченята щоб ясніли, бровенята щоб чорніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Давайте ще раз, тільки за картинками. Водичко, водичко, умий моє личко, оченята щоб ясніли, бровенята щоб чорніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок. Молодці, малята! Завдяки нашій потішці наша Оксанка вимила ручки та личко і стала охайною дівчинкою.
Малята, а зараз я вас запрошую на фізкульт-хвилинку.
Що з весною настає, сніг у лузі розтає, сонце то все пригріває, ніжні проліски вже проглядають. А що плеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем щобенить, любий жайворон дзвенить. Танець весни нам час вже вести, квіти в долині підуть розцвісти. Сонце посмішку всім подарує, весело в танці серце полює.
Молодці, малята! Ми з Оксанкою вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята!